Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про дуже цікаву місцевість, яка починається за Солом'янкою – Олександрівську слобідку. Мало хто знає цю назву, але про цей місцевість можна багато розповісти цікавих фактів. Олександрівська слобідка виникла у 1906 році як робітниче селище залізничників. Тоді ця територія знаходилася за межами Києва, на вигідних землях села Микільська Борщагівка. Залізничники поселилися за межами Києва через дорожнече будівництва селища залізничників у Києві. Перша назва називалася селище Озера, на честь озера, яке можна було побачити на картах до 1897 році між вулицями Озерна та Григорія Кочура. З цього озера починалася текти річка Мокра, яка потім впадала у ріку Либідь. У 1911 році жителі селища просили перейменувати селище на честь Олександра II через 50-річчя скасування кріпацтва. На 1913 рік селище мало 9 вулиць: Преображенську, центральну вулицю, яка сполучала селище Совки з Деміївкою, Гоголівську, нині Софії Галечко, Садову, нині братів Зерових, Суворовську, нині Василя Овсієнка, Олексіївську, Озерну, Миколаївську, нині Василя Барки, Скобелівську, нині Златопольська, Успенську, нині не існує, та Дачну, нині Василя Кочури та Васильівську. Мешканці селища звернулися до Київської думи у 1913-му. В останні роки життя в Києві настільки подорожчало жити, що ціни на квартири підвищилися, що навіть бідному робочому люду стало неможливо прожити у місті. Між нами, майстровими Південно-Західної залізниці, виникла думка створити селище на околиці міста. Таким чином, на орних землях селян села Совки утворилося наше селище. На придбання ділянок під садиби ми витратили останні гроші, а на перебудову будівель вимушені були звернутися за позикою. Наше селище кожен рік збільшується і зараз нараховує майже 300 садиб. Причому 200 садиб вже мають житлові приміщення з населенням 2000 душ. Селище мало ще одну назву – Костопалівка або Костопальник через Костопального заводу, який знаходився на сучасній вулиці Олексіївській, 5 та 3, на місці, де зараз знаходяться п'ятиповерхівки. За словами історика Михайла Рибакова, в селищі існувало кілька костопальних заводів.
Один з них ще з 1880-х років добував кісткове вугілля, яке було потрібно для цукру. За інформацією, завод переплавляв 12 тисяч пудів кісток на рік для Деміївського цукрово-рафінадного заводу Шапіро. Кістки отримували від солом'янського могильника худоби та від бактеріологічного інституту в Протасовому Ярі. Біля заводів стояв постійний сморід, та жителі селища просили перенесення заводу, але безрезультативно. Ще існував у селищі на розі вулиці Університетської та Устимівського провулку цегельний завод, але нема фотографій цього заводу. У 1912 році місцеві жителі попросили перейменувати селище в Олександрівську Слобідку на честь Олександра II та 3 травня 1914 року селищу Озера було присвоєно нову назву Олександрівська Слобідка. Найстаріший будинок у цій місцевості знаходиться за адресою Клінічний провулок 6, 1905 року споруди. На вулицях, які прилягають до вулиці Народної, наприклад, будинок на вулиці Народна 3, початку ХХ століття, можна побачити старі ставні та шифер на ньому. Будинки за адресою вулиця Народна 6, 7/1, 16, 24, 36, 39, схожі за планом на будинок на вулиці Народній 3. Деякі з них мають декоративні віконники та дерев'яний дах. Їх об'єднує те, що вони збудовані із цегли. Будинки початку ХХ століття знаходяться на вулиці Гайсинській, Василівській, Оборонній та Караїмському провулку. Єдиний двоповерховий цегляний будинок початку ХХ століття знаходиться на вулиці Народній, та можна ще побачити старі будинки на вулиці Семенівській та Ясенській, але вони відреставровані. Добре збережений будинок на розі вулиці Нечуя Левицького та Шпильовій. Він прикрашає вулиці цієї місцевості, та він незвичайно зеленого кольору. Ще один будинок на вулиці Народній, 26/17. На Семенівській, неподалік від будинків 1970-х років, можна побачити будинки того часу. Будинки 1930-х-1940-х років більше на Слобідці. Їх можна побачити на Народному провулці, вулиці Костопалівській, Оборонній, Університетській, Донській, Дачній, Архітекторській, Ступницької, проспекті Лобановського, Кишинівській тощо. На вулиці Ольги Кобилянської навіть зараз можна побачити тогочасні поштомати, які стоять біля старих будинків. На провулку Ольги Кобилянської стоїть стара залишена хата, а в яру на вулиці Ольги Кобилянської гарний вид на Слобідку та Голосіїво туристів. На вулиці Костопалівській та Олександра Гаврилюка знаходиться в яру, у якій рідко можна побачити звичайно. На Новодачному провулку залишилось три будинки. Посеред кварталу панельних будинків 70-х-80-х років біля Солом'янського ринку.
На початку вулиці Радченка є низка старовинних будинків епохи модерну, часів початку Слобідки, з яких неймовірні пейзажі на околиці. Життя Слобідки змінилося з введенням Інституту харчової промисловості на Кадетському шосе, зараз на місці КНУБА. У 1930 році він був побудований у стилі постконструктивізму, який був дуже популярний у Європі та Радянському Союзі. Біля нього, на сучасній вулиці Вузівській, збудовано два гуртожитки за адресами Вузівська 4 та 4А та гуртожиток на Освіти 7. В кінці 1930-х було збудовано нові будинки на Преображенській 1, 3 та 4. У 1939-му між сучасними вулицями Кочура та Головка було збудовано 8 будинків будівельників сталінського метро на Жуковому острові. Зараз залишилося 6 з них. У 1941 році біля Олександрівської слобідки проходила третя лінія оборони Києва. Зараз стоїть пам'ятник цій лінії оборони біля зупинки транспорту вулиця Білгородська на проспекті Лобановського. У 1943 році Інститут харчової промисловості згорів після бомбардування. Він не був відновлений у відмінності від гуртожитків та прилеглих до нього будівель. З закінченням Другої світової війни на вулиці Дачній біля каскаду озер річки Совки було зведено 7 будинків із та трьох поверхами. У 1950-1953 роках на вулиці Освіти та Кривоноса почалося будівництво робітничого селища «Будівельник» будівельників залізниці. Архітекторами були Микола Шило та Лариса Шкарупа. Будівлі, збудовані Миколом Шилом, чотириповерхові, а Ларисою Шкарупою довгі триповерхові будинки з мансардним поверхом. Будинки з'єднані бетонними парканами з орнаментом. Селище «Будівельник» можна було побачити у фільмі «Вулиця молодості» 1958 році Одеської кіностудії. У 1958, 53 та 1955 роках на Кривоноса було зведено два схожих житлових будинки, триповерхових будинків. У 1953 було збудовано школа номер 43 на вулиці Преображенській, 17. Згодом вона була добудована і реконструйована. Кінотеатр «Зірка» – один з останніх будівель у Солом'янському районі у стилі сталінського ампіру у 1953 році був збудований. Знаходиться на вулиці Кривоноса, 27. Майже не був виставлений на фотографіях через його надлишки в архітектурі, за думкою Хрущова. У 1958 році на розі вулиць Кривоноса та одноіменному провулку було зведено будинок, який мав спільні риси із Сталінками і хрущовками. А перший 1950-х на теренах Олександрівської слобідки Почалося будівництво малої окружної дороги, а саме проспекту Лобановського. Через те, що проспект Лобановського це було побудовано три сталінки за адресами проспект Лобановського 3, 5 та 7.
В'їзд в місто.
У 1950-х було збудовано військову частину на проспекті Лобановського на місці сучасного жилого комплексу Червонозоряний. Ще одна школа на Слобідці – ліцей номер 144 імені Ващенка на проспекті Лобановського 6, збудований у 1957 році. Навпроти ліцею знаходиться готель «Оберіг», який був поліклінікою. На вулиці Братів Зерових, донедавна вулиці Червонопартизанській, знаходиться найстаріший дуб у Солом'янському районі, де за легендою за часів Другої світової війни ховалися партизани. У 1956 році на розі вулиці Клінічної та Семенівської та Надярної збудовано будинок, який наче робить його головним на площі цих вулиць. У 1960 році на вулиці Олексіївській, 10 було збудовано експериментальний чотириповерховий будинок на 36 квартир. У 1963 році на місці Інституту харчової промисловості був зведений Київський національний університет будівництва та архітектури у найсучаснішому для того часу стилі модернізму. У 1966 році був зведений спорткомплекс КНУБА та стадіон на вулиці Освіти. У 1983 році було добудовано на Преображенській 2 архітектурний факультет КНУБА у стилі модернізму, де проектували студенти будинки. У 2022 році між вулицею Освіти та головним корпусом КНУБА було створено алею видатних будівельників, де можна відпочити та побачити статую циркуля. У 1957 році на проспекті Повітряних сил у сторону Севастопольської площі було збудовано Київський електромеханічний коледж імені Островського, пам'ятник якому стояв перед коледжем до 2023 року. У 1970-х роках на вулиці Солом'янській було збудовано Центральний архів міста Києва, перед яким до збудови Солом'янського ринку стояв фонтан. Хотіли у 2000-х роках перенести будинок Центрального архіву у два висотні доми, які стоять, але вони не добудовані. Наприклад, наприкінці 1970-х роках на проспекті Лобановського та вулиці Дачній було зведено декілька 14-поверхових будинків за проектом Вулиха, з яких неймовірний вид на Слобідку та навколишні райони.
За клінічним містечком у 1980-х
Почали будівництво житлових будинків.
на вулиці Феофіла Яновського.
У 1985 та 1987 роках було збудовано два 16-поверхових будинки з неймовірним видом на Київ. Перед центральним архівом знаходиться Солом'янський ринок, який було реконструйовано у 2020 році.
Зараз з Олександрівської слобідки є прекрасні краєвиди, наприклад, на Устимівському провулку прекрасні види на Яр та на Деміївку, на вулиці Нечуя Левицького на Печерськ та Видубичі. Ще можна побачити на вулиці Над'ярній незвичайну будівлю, яка схожа на терен, та який видно з багатьох частин приватного сектору.
Цієї місцевості.
Є вулиця Солом'янська, Преображенська, Андрія Головка, Максима Кривоноса та проспект Валерія Лобановського. Олександрівська слобідка – цікава місцевість для відпочинку та життя через цікаву історію та людей та гарні краєвиди. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь та пишіть коментарі.
Про яку місцевість
ви хочете
послухати наступного разу.
Welcome to my house, baby, take control now.